Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний інструмент від торгової марки е, xford. Е, торгова марка xford – це міжнародний бренд, який всесвітньо відомий. Виробництво продукції компанії xford в Тайвані розповсюджується по всьому світі. Це ключ, який називається хлист, для того, щоб можна було зняти у велосипеда задні зірки. Коли тривалий час ви катаєтесь на велосипеді, у вас виходить з приладу ланцюг і ці зірки. І вам треба поміняти оці зірки. Для того, щоб зняти зірки заднього колеса, вам потрібен, потрібен е, ключ, який називається хлист, і е, сам е, ключ, який зажимає внутрішню частину е, зірок. Оці два ключа вам потрібні для того, щоб зняти на велосипеді задні зірки. Е, в огляді м, ключа хлист, модель е, від торгової марки xford. Наступне треба відзначити, це якісний, достатньо легкий в користуванні. Е, в нього є е, м'яка прорезинена ручка, яка не дозволяє е, спригувати, рухатись руці, коли ви тримаєте цей ключ. Е, є ланцюг, який підходить до зірок любого типу, тому що стандарт на всіх велосипедах за розміром цих ланцюгів. Тобто ланцюг за довжиною має однакову, а за ширшки різну форму. Тому для велосипедів як шість швидкостей чи дванадцять, байдуже, який ви купуєте хлист. Важне тільки той, який він якісний. Це сталева частина, яка міцна. Ланцюг має оцю частину, яка хватається за е, зірки, і оця не дозволяє крутитися самому ключу. Як воно е, виходить? Ви одягаєте ключ, е, хлист на отак от зірки, потім одягаєте оцей ключ всередину цих е, е, зірок і робите, е, звичайно, рух е, ключом, е, затримуючись оцим ключом, щоб е, зірки не прогортались. Тим самим у вас проходить зняття ключів, е, зняття е, зірок. Якщо ви не будете використовувати оцей ключ, ваші зірки будуть прокручуватись. Тому треба, якщо бажаєте зняти завдяки ключу хлист, на велосипеді задніх зірок, вам треба додатково купувати оцей ключ, який всередину вставляється. Якщо вам сподобався огляд, відеоогляд ключа від торгової марки xford, модель цього ключа «Хлист», ви можете завжди залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати ключ «Хлист» до велосипеда, приходьте в магазин наш на Харківському шосе і купуйте. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви цей ключ можете замовити, ми доставимо любою транспортною компанією. Гарна річ для того, щоб обслуговувати велосипед в домашніх умовах. Бажаєте е, в нашому магазині, наш магазин має майстерню, майстра, який робить заміну любого, е, любого, любого велосипеда, е, ремонт любого велосипеда з е, урахуванням гарантії якості. Постійним покупцям на придбання велосипедних ключів завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте.